Вибори пройшли, агітація залишилась. Івано-франківські комунальники досі не можуть оговтатися від масової поклейки передвиборчої реклами партій та кандидатів. Чи не найбільше постраждали опори вечірнього освітлення. Агітатори облюбували фактично кожен з 5000 бетонних та металевих стовпів. Тож майже усім працівникам міськсвітла довелося забути про основну діяльність, а взяти в руки металеві щітки та фарбу. І якщо в центрі вже не видно слідів від виборів, то в дворах очистку від наліпок продовжують робити і до сьогодні.
Не змивається, особливо це дуже погано на металевих опорах. Треба дротяною щіткою чистити і фарбувати. Це отак, якщо реально говорити, на одну металеву опору двоє чоловік повинні затратити півгодини часу. Добавок до цього, що треба мати інструмент, дротяну щітку, пензель, фарбу. І це все є наші витрати. Окремо нам це ніхто не компенсує. Електромонтери, наприклад, їдуть в якийсь двір усувати пошкодження, і ми їм додатково даємо цей об'єм робіт. Звичайно, що вони весь цей план, який ми їм даємо на день, вони не довиконують, тому що їм треба ще відлучатись на очищення листівок.
Також багато виборчої продукції залишилося на житлових будинках. Усміхнені обличчя кандидатів та заклики партії агітують за себе з вхідних дверей, стін та дошок оголошень. Тому замість мити під'їзди чи прибирати двори будинків, комунальники відчищають наліпки.
Якщо вже агітуєте, тобто, то треба мати честь і після того, як вибори закінчились, маємо гроші для якщо мають гроші на те, щоб заклеїти, то треба і відводити якісь там сили і гроші на те, щоб очистити місто від цього, тому що це наше місто і воно має бути чисте.
Комунальники нарікають, якщо політики знайшли значні кошти на щоденну та повсюдну поклейку матеріалів, то могли б за собою і прибрати. Досі з такою пропозицією до них ніхто не звертався.